Всім привіт! І сьогодні ми знов продовжимо, пробуємо пройти, вбити вже до кінця того динозавра. Якщо ви пам'ятаєте, на чому ми зупинилися в минулій серії. На тому, що я ніяк не міг пройти динозавра останнього. Вже що я тільки не пробував з базуки, з наших станцій стріляти, по-моєму, йому все одно було. Я подивився на ютубі гайди, ну точніше не гайди, а просто як наче люди проходять, як проходили наші люди цю гру. Ну я так зрозумів, що вони плюс-мінус стріляли там, де в око його поранення чи що, ну, я не знаю. Ну, зараз будемо пробувати. Надіюся, сьогодні вже вийде пройти, бо і так затягнулося після проходження гри, що мали її пройти за 4,5 години плюс-мінус, а тут вже не знаю, більше 5, певно, зараз. Ну, буду пробувати зараз пройти, так що менше слів, більше діла, погнали. Ніби треба йому цілитися в око. Так що у нього, типу, поранено, але я точно в цьому щось не впевнений. Ну, теж всі використовували ці вовчики. Зараз буду пробувати от з цього пістолета. Всі цілуються на око. Ой-ой-ой. Неудача. Зразу, я так поняв, треба йти і взяти там, що з ігрою. І взяти там дробовик. Не пам'ятаю, там він чи де. Бо в нього є типа вона від мене цього динозавра, коротше. Тут таке. Ні, не тут. Добре, хай буде це. Знов.
Ну, я сам до кінця не знаю, як його пройти, якщо чесно, так що будемо пробувати. Бо мене вже теж трохи я втомився від того, що я його ніяк не можу пройти. Тут ні, це не дробовик, тут, певно, дробовик. Ні, ні. Ого, 12 пуль. Ой, 12 цих. Повний магазин. Тут. Ні, тут оце. Добре. Попробуємо поки так. Нам би отак. Плюс-мінус в районі, яка буду стріляти. По-інакшому я навіть не маю догадки, як його. Дивимося, що буде, до чого доведе. Ні, погано, треба в інший бік його обманути. Отак. Не знаю, всі ніби стрибали йому в воду. Це бо мені допомогло, я не знаю наскільки. Наскільки це правда чи ні. Ну, добре. Та невже? Це так було просто. Да, йому справді треба було стрибати. Давай. Це все було так настільки просто. В минулій серії я півгодини мучився, не міг пройти, а тут всього лиш треба було не стрибати в воду. Ну, подивитися не можу. Я й 30 хвилин не міг його пройти, а тут скільки? 6 хвилин стріму.
Да.
Что, думал, мы тебя бросим?
Устраивайтесь поудобнее. До земли путь не близкий.
<laughs> Вот і все. Така коротка у нас трансляція на скільки, на 7 хвилин. Я не знаю, ну, що я не міг пройти того попередньої трансляції цього боса. Ви самі можете зайти подивитися. Я був в цього динозавра в минулій трансляції, всадив більше 10 вистрілів з РПГ і ще з наших станцій. І йому було все одно, а тут я просто в області ока стріляв з самого майже простого автомата. І йому вже було погано. Так що, пока гра. Вот ми пройшли TUROK. Далі. Яку ви хочете побачити гру в майбутньому на цьому каналі, щоб я пострімив, можете зайти. Там ніби є на Twitch посилання на мій YouTube. Там я завантажив відео. Ну, будуть завантажені всі прямі трансляції з проходження гри TUROK. Заходьте в коментарі, пишіть, може, які ви хочете побачити ігри в майбутньому. Зараз я теж подивлюсь, може, якісь в мене є цікаві ігри для стрімінгу. Ну, в майбутньому я хотів би пострімити або BioShock, я так думаю, або гру Rage, теж така стара. Це дві старих гри. Якби BioShock, я хотів би пройти всю трилогію їхню, там першу, другу частину BioShock і BioShock Infinite. А за Rage, поки думаю, можна було б першу частину пройти. Ну, ви теж, якщо вам якісь цікаві ігри, ви хочете, щоб я їх пройшов, пишіть в коментарі на Ютубі, я абсолютно всі коментарі переглядаю, і якщо мені сподобається ваша гра, можливо, я в неї пограю в майбутньому.
Так що дякую за перегляд. Сьогодні, може, ще я запущу трансляцію по якійсь грі, не знаю, подивлюсь. Так що дякую всім за увагу, дякую за перегляд і всім пока.